Привіт, друзі! Мій магазин такий, він живий, наче, але треба йому трошечки свіжої крові залити туди, бо продажі було там на $1000 в минулому місяці, але ну, цього, звичайно, дуже сильно мало. І я тако подивляюся, хто, що, як. Зараз помічаю, дуже багато є отаких мокапів, коли не картина на передній сторінці, ну там з одягом це мені не цікаво, а от саме з картинами, так? А отакі мокапчики цікаві і фотографії, там, де картина в інтер'єрі з іншими картинами. І це дуже класна ідея в тому плані, що, по-перше, можна продати відразу декілька картин, як я вже з декілька разів зробила з покупцями, які в мене купили одну картину, а я кажу: "А ви не хочете, от в мене такі дуже гарно підходять один до одного", то я тепер буду ще робити такі лістинги, єдине, що треба витратити час і зробити їх нарешті. І до лістингів обов'язково додавати фото в упаковці, як розказували вже на цих тренінгах з Etsy. Ну, тобто оці додаткові слоти фотографій, які вони додали до лістингів, тепер можна заповняти масштаб, різні ракурси, світло різне, різні кути і так далі, і тому подібне. Тобто намагатися дати чим побільше інформації про фізичні якості того предмета, який купує людина, там, фактуру, текстуру, і крупний план. В тих самих же ж лістингах можна додати всякі інформативні фотографії з текстом для того, щоб людина отримала максимум інформації і могла, наприклад, купити чи той лістинг, переконатися в тому, що предмет їй підходить, чи купити декілька, що теж немало важливо. В мене декілька разів виходило зробити подвійну або потрійний продаж, коли людина, купуючи, наприклад, меншу картину, я їй пропоную: "Дивіться, ви можете доплатити стільки-то і купити набагато більшу картину". І людина така: "О, да, давайте". І в мене виходить, купляють одну картину, а продажа два. І це круто, ну, типу, це підвищує, як його, цю trust, довіру до магазина, і в результаті покупець щасливий, тому що отримує саме те, що він хотів. І я щаслива, задоволена, тому що в мене виходить два продажі додаткових, і ну, рейтинг магазину, звичайно, росте. Що я побачила? Станом на сьогодні дуже багато магазинів там з Канади, з інших країн пішли у відпустку. Я так розумію, що люди мають можливість продавати десь на інших платформах. А ті, що залишилися, в них знову починаються продажі. Тому, друзі, я рекомендую вам не здаватися. Якщо Etsy вам подобається і для вас підходить, от, наприклад, мені ця платформа подобається. Я для себе вирішила, що я буду, ну, 70% своїх зусиль по онлайн-продажах витрачати поки що на Etsy, а потім переходити на незалежно на якийсь Shopify чи на ще якийсь інший магазин і з Etsy вже вести трафік туди.
Мене тільки, тільки недавно запрацювали нарешті зовнішня ця реклама. Ну, звичайно, це мені мінус. Наприклад, в мене продалася картина там за $55, ну, який дріб'язок, а людина <laughs> заплатила повну ціну, а в мене вирахувало $7 чи там скільки за клік по цій рекламі з Гугла. Але я побачила, що от зараз, коли в мене там трошки пожвавилися продажі, коли Etsy бачить, що, наприклад, в мене людина купує, бам, через 20 хвилин я з нею переписуюся, людина ще щось купує. І Etsy мені, до речі, дав кредит реклами. Тобто я не... <laughs> Я скупердяйка, в мене стоїть 3 бакса реклама, Etsy мені дає безплатні кліки. Ну, за зовнішні кліки я, звичайно, плачу, тому що в Etsy там з Гуглом якісь ці домовленості. Але я побачила, що зараз мій магазин починає набрати обороти. Тобто, виходить, що оці всі мої зусилля, які вони накопичувалися стільки часу, разом з позитивними відгуками і з продажами, які я вже привожу в магазин на самій платформі Etsy, ну, типу, от коли один покупець, збільшується чек продажі за рахунок того, що я спілкуюся, і за рахунок того, що там соцмережі трошечки якийсь трафік ведуть. Etsy, значить, також мені дає більше показів, що, в принципі, допомагає магазину. Єдине, що я ленюх, в мене немає якби нічого нового, ніяких принципово нових лістингів я не роблю, але я покращую якість старих лістингів, що, в принципі, теж дуже круто, тому що починає продаватися мотлох, який в мене лежав роками, роками. У мене зараз продаються картини, які я намалювала в 2001 році. Також це дуже приємно, мені не довелося їх там палити чи викидати, чи ще щось. Напевно, би цей шлях, який я пройшла там за 3 роки, за 2 роки в магазині, можна було би якось його інтенсифікувати, проходити якісь курси, навчання і так далі. Але розумієте, я така людина дуже вперта, і в мене були дуже зараз багато змін в житті. Дитина з'явилася, переїзд, потім знов переїзд. І зараз я ще донині, ми вже півроку живемо в своєму будинку, я ще не розпакувала свою студію. Тому якби в мене просто обставини такі, що, ну, типу, я могла би це все дуже хорошо знати, а застосовувати в мене не було ні можливості, ні часу. Я розумію, що так само і у вас обставини відрізняються. Але що я хочу сказати, друзі, якщо ви хочете працювати на Etsy, якщо вам воно раніше подобалося, не опускайте руки, дайте йому ще шанс. В мене були такі місяці, коли я реально продавала в мінус, тому що реклама, кліки були, а продажів було менше, ніж затрачених грошей на рекламу. Ну, це треш, це Це треш, але це теж треба було пройти. Коротше, відео дуже динамічне і довге. Виходить, я щось затягнула, мала взагалі записати тільки короткий відос про те, що треба робити макапи і якби забивати тих 20 фотографій, які зараз Etsy додав, а і вийшло вообще в філософію і все таке. Дуже динамічне відео, звиняйте, ну вже як є. Пишіть, чи вам взагалі цікаво те Etsy, чи варто продовжувати тему Etsy, чи ну його лісом і зосередити зусилля суто на розвитку нашого особистого стилю. У мене також зараз дуже багато над цим роботи ведеться внутрішньої і зовнішньої, також зміни відбуваються. Коротше, кажіть, ну і відео про токсичну продуктивність я не забуваю. В мене також на майбутнє, ну, то треба в студії прибрати буде інтерв'ю з Андрієм Коваликом. Я надіюся, що Наталочка теж повернеться і згодиться знов, я не знаю, які в неї обставини, з Fable Art чи Fairy Art, я не пам'ятаю. Мені подобаються як її абстрактні картини, так і не абстрактні. Коротше, пишіть, кажіть.